Всім привіт, народ. Коротше, я їхав, чую щось, ну, вліпився в хорошу ямку, почало щось тарахкати. І думаю, що ж таке сталося? Дивлюся, заліз під машину, дивлюся. Це шарова прикручена. Раз, два є, третього нема. От. Десь обламався, облетів. Притом, да, вже давненько облетів. Добре, що приїхав, все нормально, добре, що все добре. Так що таке, ця шарова. Теж я помастив, вже зараз поміняю обидві заодно. А то одну поміняю, там другу ні, то вже дві разом поміняю, щоб були новенькі. А то бачите, яке може бути. Притом вже давненько, мабуть, відтарабахало, але тут зима, цими солями їздимо, то воно заржавіти швидко заржавіло. Ще вон бачу, пильничок в мене на цьому. На рульовій тязі теж пішов. То теж треба буде новенького поставити. Та й таке. Работаємо. Так, народ, як то кажуть, нічого сложного. Відкрутив три гаєчки з болтиком. Шарова вже у нас. Коротше, своє вона відробила. Пильничок теж лопший. Естественно, попала водичка. Зараз я її ще звідси виб'ю. Ставимо нову, закручуємо. І буде далі. Так, народ, як її звідси зверху витягнути? Дивіться. Відкручує, ця гайка впирається аж сюди, в полуось. Оця. Хорошо її зажимаємо, щоб воно притиснуло, а потім сюди постукали молоточком, вона шльоп і внизу. Нічого сложного. Працюємо далі. Так, народ. Тую відкрутив, витягнув, запхав новеньку. Ось новенько. Все тут наживив, наживив, наживив. Далі нічого теж складного нема. Зараз закручуємо болтики, закручуємо гаєчку. Та й все. Купив шарові опори такої фірми, не знаю, хороші, не хороші. Казали, що самі лучші, як завжди. В комплекті йде сама шарова з усіма гайками. Ну, повністю всій комплект. Так що, таке во. Все зажимаю і потім другу сторону та сама процедура. Так що нема тут нічого складного. Машина Volkswagen Touran 1.9 турбодизель.
Міняємо шарою. Все простенько, все хорошо. Немає нічого складного. Так що, всім пока-пока. Дякую за те, що подивилися. Я поки позакручую. І все. Слава Україні, героям слава. За те, що я маю можливість це крутити тут все. Всім пока.